Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо грати в Farming Simulator. Аграрна країна у нас. Січень. І зараз будемо. Коротше, що ми зараз будемо? Щось я заїхав, поки думав, що ми будемо. Зільємо молоко, потрібно завести на одну з пекарень воду. Вибачте, що великий розрив був. Але зараз наженемо. Зараз буде январь до кінця місяця. Ой, січень до кінця місяця лютий, і там розберемось. Треба зараз набрати, поїхати води. Якось треба з цих полів виїхати. Поки не знаю як. Так, і не втопити авто. Щось воно мені не подобається, якось їде так погано. Так, досить високий берег тут. Та-та-та-ра-та-та-та. Зараз я щось придумаю. Я тут з річки набираю просто воду. Але зараз я об'їду це все. Так, у нас поки на балансі 765 тисяч євро. Я там трошки позакривав борги, але залишив, тому що на рік цієї суми може не вистачити. Так, набираємо воду і подивимось, що ми будемо сіяти. Так, сіяти. Поки рано, з березня почнемо. Там є хлопок, але нам хлопок не потрібен. Начнемо з березня, наберемо зараз води. Я думаю, вже вистачить, щоб не було у нас лишньої. Щоб було легше звідси виїхати, тому що велике навантаження. Так, згадав я на яку пекарню, також у нас вже засіяні поля частково, а частково будемо сіяти ще. Так. Сказав кулемет.
Зараз ще перекрию продажі, подивлюсь, коли там уже торти можна завести. Треба працювати. Ще прибуток буде, тому нам вистачить. Цих би 765 тисяч на рік не вистачило, але з урахуванням того, що ще є одяг, соки частково і торти там, і різні інші речі, то нам вистачить. Ще на 1300 продамо, а то й більше, може на півмільйона навіть. Ось. Так, я можу лісом, в принципі. Якось треба, щоб за дерева не зацепитись. Так, треба прибрати. Ага, я вже наїхав, не загальмував, наїхав трохи. Бо стоїть пекарня, немає води. Зараз ми її запустимо. Це неподобство, все повинно працювати так, як досить тяжко. Мені там писали в коментах, а навіщо стільки модів, так не цікаво. Та повірте, досить цікаво, якщо ви все виробництво поставите. Я хочу подивитися, як ви, тобто один будете з цим справлятись. Стільки всього треба обробити. Повністю гру справа в тому, що все одно не автоматизуєш. І треба працювати. Дякую, що дивитесь. Не забувайте поставити вподобайку, підтримати український контент. Так як у мене ось десь тижні три, мабуть, я не розміщав ніяких відео і йде відток підписників. Можливо, то і нормально, але хотілося б, щоб як мінімум в мінус не було підписників. Так, ну що, запустив, наче працює. Треба вівсяної муки підвести буде. А в цілому норм. Кукурузний хліб, не знаю, що не продавали. Треба подивитись, яка в нього вартість. Так. Де цей хліб? Так. Ага, якраз час. Час у нього настав. Давайте, де він тут?
Продаж. Зараз ще щось заробимо. А що по тортах? Так, кредит ще висить. Давайте вже виплатимо його. Так, залишилось 685 тисяч євро. Все чудово, боргів немає. А це вже щось дозначить. Так. Очищений ячмінь вимикаємо. Очищений ячмінь. Так, ячмінь взагалі закінчився що? Так, закінчився взагалі ячмінь. Потім розберемось. Тут, по суті, далі. По суті, це перша пекарня. Треба дивитись другу. Де друга пекарня? Стільки я ж кажу виробництво, хтось каже, та що там куча модів, що ви там робите? Ну, то й робимо. Так, це перша була. Це друга, да? Так, зараз збережеться. І ось друга, так. А ось перша. Все продається, все добре. Щось ми підзаробимо. Так, що у нас тут? Тут у нас трошки майна. Зараз я бочку відцеплю. Залишу тут. І візьму платформу. Так, палети зараз злізуть. Коротше, до кінця місяця злізуть. У нас тут ще мед збирається. І оце у нас торти. Далі потрібно подивитись, що у нас далі. По садам. По садам все глухо, все зібрано наче.
Тут просто ось так. Так, далі у нас залишилось сік подивитись, що там вино, сік. Так, морковний сік, сливовий. Щось продається, щось ще ні. Тому треба глянути таку тему, як. Так. Не продано у нас абрикосовий, персиковий, черешневий, черешня. Так, ціни. Ціни, ціни. Скільки то коштує? Черешневий. А що не продано? Коротше, ціна вилетіла, зрозуміли. Нам, мабуть, ми проморгали, чи дуже швидко зробилось, але по факту зараз, значить, їдемо. Треба соки чи на палети виставити, чи що. Я ще подивлюсь зараз кількість товарів. Так, тут написано. Чого у нас багато? Ржаний хліб. Чому не продали? І де він знаходиться? Ось що ми упустили. Де знаходиться цей хліб? А він, скоріш за все, знаходиться на якомусь складі. А ні, ось продаж 470 літрів. Так, бистро. А тут 2000, так. Коротше, треба з'їздити на склад зараз. Поїдемо. Подивимось, що треба допродати ті 2000 літрів. І заробити якихось 200 тисяч. Думаю, можна. Так, тут я покропив поля. Немає бур'яну. І це вже добре. Поки що більше полів не беремо, тому що не вистачає оборотних коштів, щоб це все засіювати, обробляти. Ось тут трошки щось пішло не так. Ну, то нічого страшного.
Так, зараз я зайду, подивлюсь, що тут залишилось. Тут нічого. І тут нічого. Коротше, склад пустий. Досить цікаво. Давайте тут подивимось. І тут склад пустий. Питання. А де той хліб весь? Кіко то коштує, да? Так, 2000 літрів. Добре, йдемо. Значить, тут 490. А ось тут 47. І от розумієте, якийсь глюк, мабуть. Не можу зрозуміти, де той хліб. Ось ще два автомобілі з платформами, але вони пусті. І питання, де заникався той хліб, так? Незрозуміло. Ладно, не будемо його шукати. По факту, январь, що у нас? Січень, верніше. Ну, все по-старому, сіяти нема що. Молокозавод давайте запустимо. Я ж там, коротше, маслозавод, верніше. Маргарини, маргарини. Так, одяг. Кудись молоко завозив. О, сюди. Давай масло, що тут ще? Сир. Кефір. Хай робить. Так. З приводу вина. Є клубніка, але не запущено вино. Чому? Цукор є. Вода є. Незрозуміло. Добре. Знімаємо його з продажу. Все, що було, ми все продали. А от на рахунок соків, до речі. Так, зараз тут стане абрикосові соки стануть. Ось. По факту, все по факту. Давайте тоді далі подивимось. Де цей? Це були абрикоси, так? Трошки абрикоси, так. Ввімкнемо. Зараз побачимо, може додати персиків. Але то не факт. Треба шукати платформу. Платформу треба шукати. Ну, тоді ми заберемо звідтіля платформу.
Направимо її на ту базу і будемо соки вантажити. А самі подивимось, що тут з фермою ще, до речі. Що я привозив, я не пам'ятаю. Мабуть, сіль. Але що з цими виробництвами теж досить цікаво. Так, нам повинно тут добриво наповнити потрібно. Так, трошки є, поїхали далі. Майже повний. Зараз наповнимо і відправимо до садів. Садівництво потребує добрив. Все, повний. Теж він поїде. Він поїде туди, де сади. Досить тяжко йде. Досить тяжко. Майже встав. Досить тяжка ноша для нього. Так, поїхали. Далі, що нам ще заважає? Сливовий сік. Скільки то коштує? Чи може вино з нього можна робити? А ну. Так, зараз гляну. Ні, сливовий сік. Давайте тоді глянемо, скільки коштує. Щось треба продати. Сливовий сік. Вже ціна впала. Вже нема толку. Так і живемо. Десь трошки проморгав. З приводу З приводу тварин давайте подивимось теж, скільки в мене там кого. Кого, скільки і чого. Так. Коровки лимузин 30 штук. Їсти в них є ще що. Так, свині. Свині тут багацько досить. Різних свиней, он курей можна продати. Коротше, треба під'їжджати і конкретно дивитись. Так, відкрите меню тварин. Так. Тут з 218, з 270, 218. Але все одно ми, мабуть, 13 заберемо і завеземо ось на м'ясокомбінат. Так, вивантажили їх. Але давайте на м'ясокомбінаті подивимось, що там по іншим продуктам. Так, свині є, вода треба підвести. Коровів немає, сіль. Сіль теж не багацько, тому треба відправити цю вантажівку за сіллю в магазин. Це теж важливо, щоб уже закупитись і чекати нового сезону, підвозити туди тварин. Так, що воно? Нам аж сюди потрібно. Наче поїхав. Так, там повинна під'їхати платформа. Так, ми вже на місці. Їдемо за соками. Пішло завантаження. Трошки вже є. Пішли інші соки. Це добре.
Так, це добре. Давайте подивимось, що ще там по сокам цим. Черешневий сік теж можна його вигрузити, так як і сливовий. Пішло, пішло. Це вже сливовий пішов. Досить непогано за рік. Так, що там добриво наші вже під'їхали. Ось під'їжджає авто з добривами. Я буду сам за кермом, тому що важке авто треба контролювати. Тут не потрібно, їдемо далі. До сезону яблуневий садок готовий. Тут теж не потрібно. Невже я вже все наповнив? Та сама ситуація. О, тут не вистачає. Я ж знаю, що все одно не міг я стільки завести. Так, є. До наступного поїхали. Також є. Можемо їхати в зворотньому напрямку.
Так, направимо її до корівників тут, де на базі. Там побачимо. Далі щось ще хотів подивитись і все. Так, з приводу. Так, вишневий сік. Щось не все ще ми вивезли. Так, зараз ще вишневий підгрузиться. Давайте подивимось. Давайте підвеземо частково ось на виноробню і подивимося ще, що в теплицях можна вивезти там. Угу. Я зрозумів, якщо вишневий стоїть вгорі, то нічого не буде. Виходимо, йдемо на виробництво. Так, що тут цей тепличний бізнес? Щось простоює? Щось салат, огірки, гарбузи. Кавуни, вірніше, так. А де клубніка? Чому нема клубніки? Води не вистачає. Запустив я. З водою розберусь пізніше. Так, це якась мука кукурузна, але її тут вже валом. Що у нас в цьому? Пустий. Так, ну в цілому добре. Де той, що їхав за сіллю? Ось приїхав за сіллю. Я ще хочу подивитись, може щось. Може щось з техніки продають, але щось не показують. Так. По знижкам немає техніки. Коротше, зима — це така пора. Сонна. Всі сплять, коротше, немає роботи. Так, за господарством слідкувати туди ми сюди ми.
Зараз вийду, гляну, де тут сіль. Так, це добрива якісь, це теж. А ось і сіль, але треба прибрати. Це я купив був комбайн. Пізніше відремонтую, так сказати. Ось у мене техніка посерйозніше. Так. А ось у мене те, що мені потрібно. Це я віднесу. Такі є крепкі. Так, там платформи, ТС, а ось сіль. Але мені потрібно відкрити і розвернутись, забрати це все. Так, а як. Так, трошки завантажилось. Якось мало він бере на борт. То ми зараз щось будемо думати, мабуть. Так, великі мішки, сіль. Знову треба розвернутися. Коротше, січень такий місяць досить незавантажений, тому дякую, що переглянули. Дякую, що додивились. Чекаю вас в лютому, а ще краще в березні. Там буде роботи вже побільше. До скорих зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім па-па.